Ranger від Sandvik – найвідоміша та найсучасніша бурова установка з гідроперфоратором, яка довела свою ефективність на тисячах майданчиків за останні тридцять років. Універсальні характеристики роблять її ідеальним рішенням для робіт у цивільному будівництві, на кар'єрах та рудниках. Серія бурових установок Ranger DXi від Sandvik задала новий стандарт інтелектуального та продуктивного буріння. Надійні та універсальні функції автоматизації забезпечують найкращу продуктивність і зручність у користуванні, а комфортна кабіна iCab відома своєю практичністю. А тепер, із впровадженням нових гідроперфораторів, бурового інструменту та цифрових рішень, настав час вийти на ще вищий рівень продуктивності. План буріння створюється у спеціальному програмному забезпеченні. Дані зберігаються в системі My Sandvik і передаються бездротово на машину. Імпортований шаблон буріння готовий до роботи, і установка може почати переміщення у потрібну позицію. Тепер усе готово до першої свердловини. Буріння автоматизовано за допомогою системи керування iTorque. Усі параметри буріння легко контролюються через заздалегідь задані рецепти буріння. Автоматична навігація самостійно вибирає наступну свердловину, а машина автоматично переміщується і вирівнюється. Додавання бурових штанг також автоматизоване за допомогою функції автоматизації буріння однієї свердловини. Після завершення буріння система здатна розібрати буровий став з надзвичайною надійністю, навіть у складних геологічних умовах. Система збирає всі дані про буріння, а оператор може залишати нотатки за допомогою опції Driller's Notes. Автоматичні функції допомагають оператору бурити більше метрів на мотогодину, а також виконувати додаткові завдання або навіть робити короткі перерви під час автоматичного буріння. Серія гідроперфораторів RD дев'ятсот від Sandvik для різних діаметрів свердловин задовольняє практично всі потреби буріння. Новий гідроперфоратор з довгим поршнем RD дев'ятсот тридцять створено для ефективного буріння навіть свердловин більшого діаметру. Бурова система оптимізована завдяки надійному і довговічному буровому інструменту Sandvik сі ті, що забезпечує найвищу швидкість буріння та найкращу якість свердловин. Висока потужність переміщення та низький центр тяжіння забезпечують відмінну мобільність. Обертальна надбудова завжди тримає противагу з протилежного боку від стріли, а двісті дев'яносто градусів обертання покривають загальну бурову площу в п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Повний дистанційний радіоконтроль забезпечує безпеку керування установкою в складних гірничих умовах.
Управління даними – ще один ключ до підвищення продуктивності. My Sandvik – це інструмент для керування всіма даними парку техніки та сервісними потребами. Глибока аналітика даних про парк обладнання значно спрощує моніторинг продуктивності, ефективності та сталого розвитку. Ranger DXi – це найпотужніша, найрозумніша та найефективніша бурова установка, яка формує майбутнє галузі на десятиліття вперед. Ranger DXi – все під контролем.